Усім привіт! Тобі випав Кадзуха, і ти не знаєш, як його зібрати. Це швидкий гайд. Сідай зручніше, бери смаколики. Ну а я зараз розповім. Зброя найкращою буде клятва волі. Але якщо в тебе її нема, беремо тоді лунне сіяння Ксіфосу. Теж нема, тоді можна взяти зонтик, івентову зброю, але вона не у всіх є. Якщо тобі не пощастило і в тебе нема жодної з цієї зброї, тоді відправляємось до кузнеця, крафтимо собі стальне жало, і це буде найкращим рішенням. Таку зброю, як Фавоні та церемоніальний, теж можна використовувати, але вона буде гірша, ніж безкоштовне жало. Гаразд, ти скажеш, зі зброєю мені все зрозуміло, але який мені взяти сет артефактів? А я тобі відповім, у нас є лише одне рішення, і це буде ізумрудна тінь. Але якщо ти не достиг сорок п'ятого рангу, тимчасовим рішенням для тебе буде сет інструктору. Гаразд, тоді які нам необхідні куски в артефактах? Годинник, кубок, корону, все ми шукаємо на майстерність стихій. Так, нам потрібно ем ес. І чим буде його в тебе більше, тим краще. Гарний Кадзуха – це коли в тебе мінімально ем ес буде вісімсот п'ятдесят, а ще краще, коли ця цифра буде дев'ятсот тисяча. В допстатах ми кругом, де це можливо, шукаємо в першу чергу мастерство стихій, потім восстанову енергії. Давай тепер обсудимо, як прокачувати таланти. І тут все просто. Єшку і ультимейт качаємо до дев'ятого рівня. Можемо навіть коронувати Єшку і ультимейт. Робимо ми це равномірно. Після цього звичайні атаки будемо підіймати до восьмого рівня, тому що наша Єшка грає від звичайних атак, і весь свій урон в падінні від Єшки наноситься від звичайної атаки. По сузір'ям хочу відмітити перше, друге і шосте. Перше сузір'я дозволить тобі використовувати моментально Єшку після ультимейту другий раз. Друге сузір'я, мабуть, одно із найсильніших у всій грі. Воно дозволить залити усій твоїй команді двісті одиниць майстерності стихій. А шосте сузір'я дозволить тобі з твого Кадзуху зробити найсильнішого Д Д, тому що всі його атаки окрасяться в анемо урон. Крутити Кадзуху чи не крутити? Однозначно так, він повинен бути на кожному аккаунті. Якщо це відео збере багато переглядів та подобайок, я зроблю гайд на Д Д Кадзуху. Всім гарної гри, підписуйся, став вподобайку і до скорих зустрічей!